Мої вітання! З вами Катерина Некреча та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Квартирне питання. Хто з кримчан може дозволити собі нерухомість у новобудові?
Чиновники, у них денег всегда много.
Чому сьогодні там складно продати квадратні метри? Та до чого вдалися винахідливі власники нерухомості?
Очень рискованно.
Битва на півострові. Чому росіяни пишаються програним боєм?
Трагический случай, но это очень интересно.
Чергова доза ейфорії. Як окупанти розважають людей, вигадуючи нові свята. Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про квартирне питання в Криму. Вільний продаж чи купівля нерухомості – ознака нормальної економічної ситуації в країні. Та коли кількість пропозицій росте, а кількість покупців стрімко наближається до мінімуму, на ринок чекає застій. Яка ситуація на півострові сьогодні, розкажуть мої колеги.
І в центрі, і на околицях міста, як на дріжджах, ростуть багатоповерхівки. А хто ж може купити нову квартиру?
Я не могу.
Я тоже.
А кто может?
Ну, состоятельные люди, естественно. Те, кто ближе к кормушке.
Не, многие приезжают, наверное, с России приезжают. Ну, плюс и чиновники, у них денег всегда много. десять-двадцать процентов отщипнул от бюджета, хватит.
Минає третій рік під контролем Росії. Ринок кримської нерухомості знижує оберти.
Ну, ничего серьезного не продается. Вот как-то так.
Продають житло здебільшого кримчани й власники з материкової України. Купують місцеві, приїжджі з Донбасу й жителі сусідньої Росії.
Особенно, когда люди звонят откуда-то с центральной России, там, с далеких сибирских берегов, вот, то они, конечно, думая о Крыме, они мечтают, конечно, чтобы у них было море черное плескалось у калитки, вот, чтобы у них был вид красивый, горы, леса. У них нет таких денег, на которые рассчитываем мы здесь, как продавцы.
Від трьох до шести мільйонів рублів. Стільки хочуть продавці за житло в спальному районі Севастополя. Ціна більше залежить від ремонту, виду з вікна і загальної площі, ніж від кількості кімнат у квартирі.
Если люди приезжают сюда там, с двумя-тремя миллионами, они, конечно, больше однокомнатной квартиры, грубо говоря, купить не могут. А основная масса именно такая приезжает. Меньше трех миллионов сюда лучше не ехать. <laughs>
Рівень цін, як у Санкт-Петербурзі, а клієнти їдуть із Рязані й Воронежа. Нерухомість бізнес-класу можуть придбати одиниці. Місцеві досі прив'язуються до долара і не хочуть продавати житло за рублі. Росіяни, навпаки, воліють розраховуватися своїми грошима. Олександр Шевченко, Олена Сорока, Сімферополь, Севастополь.
В нашій студії президент спілки фахівців із нерухомого майна України Віктор Несін. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрый день.
І одразу таке питання. Ціни на нерухомість захмарні, як ми а, почули від колег. А, власне, а, яка у вас інформація про те, що відбувається з ринком нерухомості, і чому такий дисбаланс у цінах і у можливостей, у можливостях покупців?
Ну, знаете, я хочу начать с того, что, во-первых, стоимость недвижимости, она, знаете, как назвать, доступна или недоступная. Но она не может быть общедоступной. Но недвижимость, она всегда имеет какую-то там достаточно высокую стоимость. Это и в Украине, и в России, и в Америке, в любой другой стране. Недвижимость, она имеет свою стоимость. Поэтому, если говорить о ценах, которые на сегодняшний день есть в Крыму, то это цены как раз до периода оккупации. Вот как были цены, вот они на сегодняшний день такие есть.
Продавати свою нерухомість в Криму кримчани та інші власники майна кримського хочуть за долари, але приїжджі громадяни з Російської Федерації купувати це житло хочуть за рублі. А в чому тут різниця?
Как российское законодательство, так же и украинское законодательство запрещает продавать в долларах, в евро, там, в любой другой валюте, кроме валюты своей страны. Понятно, что россиянам выгоднее покупать за рубли, особенно в основном наплыв откуда идут? Ну, вот, с холодных краев России, <laughs> если можно так сказать, да, что там у людей более высокие зарплаты, они, видать, ну, покупают там недвижимость с целью, там, может быть, там приехать на лето отдохнуть, вот именно, я думаю, да, ну, я думаю, с этим связано.
Хтось до пенсії готується.
Поэтому, конечно, у них сбережения в основном в рублях. И они пытаются этот рубль как бы вот здесь вот и потратить на эту недвижимость. Продавцы недвижимости, там очень часто бывают граждане Украины, которым российский рубль, ну, они его не хотят брать, потому что вопрос возникает, а что я потом буду с ним делать? С долларом США понятно, что делать. А вот что делать с рублем, вот эти проходить э, муки конвертации, ну, наверное, не все хотят. Поэтому, конечно же, все привязываются к доллару США. Могу сказать, что, в принципе, та же картина и в Украине. У нас тоже, я не знаю людей, которые хотели там продать, я не знаю, за два-три миллиона гривен квартиру и будут эти сбережения хранить именно в гривне. Конечно, они их тоже конвертируют в доллары, если они их взяли в гривне.
На тлі застою багатьох галузей господарства Криму обсяги будівництва на півострові стрімко зростають. Чому так розквітнув цей бізнес та чи задоволені покупці новими квартирами у новобудовах і що думають про будівельний бум кримчани?
Новосілля жителі цього будинку чекали два роки. Радість від покупки житла затьмарили суперечки із забудовником. Гроші з людей взяли відразу, а заселення відтягували. Квадратний метр обійшовся в тисячу сімсот доларів.
Возникли вопросы с застройщиком и с управляющей компанией. Введение в эксплуатацию длилось э, два года, там задержка была.
Севастополь і Сімферополь – міста, де з розмахом будують багатоквартирне житло. Втім, запал забудовників багатьом місцевим не до вподоби.
Многоэтажки – это отрицательно. Должны строить пятиэтажки и не выше. Вот это, а вот это построили.
Ну, здесь он не нужен, это точно. Вот в парке он вообще не нужен. Ну, так, может, людям нужны дома. Только на окраине, но не в центре города.
А от на східному узбережжі півострова тиша. На будівельний бум там найближчим часом не розраховують. Мова про Керч і Феодосію.
Площадок осталось, их по пальцам можно пересчитать в нашем городе Феодосии. То есть активных строек в ближайшее время, я думаю, в самом городе не будет. Иссякает рынок, то есть заканчивают то, что было начато при Украине, заканчивают распродавать.
Минулого року в Криму звели житла ледь не вдвічі більше, ніж дві тисячі чотирнадцятого. Певні забудовники відомі всьому півострову.
Тут дома одна, одна-две компании. Вот стоит профессионал, и вот стоит товарищ. Знаете кто.
Цей хтось – Володимир Константинов, спікер підконтрольного Росії місцевого парламенту. Маючи профільну компанію, зробив будівництво кишеньковим, зводить житло на набережних і в парках, і нікого не запитує. Іван Іванов, Олена Сорока для Крим Реалії.
Наш гість – президент спілки фахівців із нерухомого майна України Віктор Несін. А, пане Вікторе, до вас запитання. Хто, на вашу думку, от сьогодні в цій ситуації окупації на українському півострові може дозволити собі придбати нове житло у новобудові?
Ну, опять же, кто может приобрести, ну, тот человек, который получает какую-то стабильную заработную плату, или же, ну, продал какую-то недвижимость, взамен решил приобрести новую недвижимость, или у кого были какие-то сбережения. Но по большому счету недвижимость для покупки, опять же, для простых граждан, она недоступная. Ну, в том случае, если нету таких продуктов финансовых, как ипотека, когда человек может взять э, длительную ипотеку и выплачивать его, или какая-то рассрочка от строителей. А в основном приобрести за наличные деньги, ну, конечно, населению это недоступно.
Хто купує ці квартири? Це громадяни України, це громадяни Російської Федерації?
По той информации, которая у нас есть, в основном это, конечно, приобретают граждане Российской Федерации.
И, ну и, безусловно, будут и крымчане приобретать, потому что, ну, жизнь-то продолжается. Дети рождаются, вырастают, женятся и так дальше. Этот процесс, он бесконечный, оно будет. Поэтому, я думаю, основная, конечно, масса, наверное, граждан все-таки Российской Федерации.
Пане Вікторе, а от враховуючи високі ціни на житло, таку негативну економічну ситуацію, яка сьогодні є на півострові, чи радили б ви вкладати гроші у нерухомість, власне, купувати квартири у новобудовах чи в недобудованих будинках?
Ну, знаете, однозначно гражданам Укра- Украины я бы не советовал бы приобретать там недвижимость, ну, дабы не получить какую-то проблему. Потому что, как бы там ни было, Украина не признает эту территорию, э, в смысле, она ее признает как оккупированную, тимчасово оккупи- э, оккупированная территория. Поэтому, конечно, ну, гражданам Украины просто нет смысла туда вкладывать деньги, там, инвестировать и так далее. Э, У нас есть там та же Одесса и есть э, свое Черноморье, куда, где можно приобретать недвижимость. Э, Говорите о гражданах Российской Федерации, но это их личный выбор. Я думаю, что тут я не могу <laughs> советовать или не советовать. Но в любом случае, да, на сегодняшний день там полностью действует э, законодательство Российской Федерации. Но мы же ну, все равно до конца не понимаем, чем это все закончится. Да? А если э, ну, какой-то пойдет обратный процесс, ну, и деоккупация, к примеру, ну, если Крым все-таки вернется когда-нибудь в Украину, ну, опять будет большая проблема с той недвижимостью, которую вы приобрели.
Тобто деокупація?
Потому что в две тысячи четырнадцатом году э, вся недвижимость была п- приобретена э, по украинскому законодательству. И когда туда осенью заехал Росреестр, всю недвижимость людям пришлось перерегистрировать именно по российскому законодательству. Вот я говорю, дабы этот процесс не пошел в обратную сторону.
Коли відсутня готівка, а місце проживання треба змінити, в хід ідуть різні методи, навіть обмін нерухомості. Яка схема і чи вигідні умови, дізнавалися кореспонденти Крим Реалії.
Він єдиний із двадцятьох людей, хто не побоявся з нами зустрітися. Віталій хоче обміняти кримську квартиру на житло на материковій Україні.
Вот квартира у меня двухкомнатная. Она, правда, наверху, на шестом этаже. Ну, хороший, хороший дом, там, две тысячи седьмого года. Довольно близко к морю, там меньше километра.
Море поруч, але й російський гарнізон близько. Над Новофедорівкою часто кружляють літаки. Віталій і сам авіатор. Житло отримав за службу в Україні. Потім працював у Москві, у цивільній авіації. Навіть думав перевезти туди родину, але заскочила новина про анексію.
Но Как бы скажу, э, привозить фашистов туда и поселить я не решился. А именно нас такими бы и считали. Ну, нас бы называли бендеровцами, а, а, а врахували бы фашистами.
Обмінюють житло, бо продати його важче. Ба більше, вивести велику суму грошей з півострова непросто. Електронні перекази між Кримом і материковою Україною офіційно не працюють.
Очень рискованно возить в карманах через две границы, но поэтому вот обмены, они сейчас популярны. А между тем, девочки, вот у него
Два роки тому власники кримської нерухомості вдавалися до обміну здебільшого на столичне житло.
между оплатами коммунальных и получением пенсии.
Зараз розглядають будь-які пропозиції, аби тільки на материку.
Ну, тут надо смотреть на потолочки, может, в продаже есть. Сформировав э, цену на свою квартиру в две тысячи четырнадцатом году, очень э, тяжело смениться, смириться с тем, что сейчас цены просели, ну, на сорок, а то пятьдесят процентов. Сейчас квартира стоит ровно столько, сколько за нее дает покупатель. Указывает изначально на то, что вот Магдаленовские хрущевки.
Колись джерело прибутку, тепер тягар. Кримські готелі, пансіонати і апартаменти українці хочуть обміняти на такі ж, але десь на Одещині.
Ни удовольствия, ни дохода от этой недвижимости хозяин не получает. Вот, а такой недвижимости в Крыму очень-очень много. Украинцы вкладывали, инвестировали. Хотя они указывают Севастополь.
Інвестували й кримчани у нерухомість на материку.
А мелкое жилье, конечно, будет от этой, от этой недвижимости.
Здавали житло в українській столиці, отримували добрячі прибутки.
Эту квартиру сдавали в аренду. Очень похоже. Мебель красного цвета, очень функциональная. А вот на что они обменяются, вот это вот вопрос. На такую же в Севастополе? Может быть.
У когось у Криму залишилися родичі, у когось спогади молодості, зізналися телефоном автори оголошень про житловий обмін. Поспілкуватися на камеру не погодився жоден із них. У Києві, Одесі чи Миколаєві про власну домівку в одному з цих міст мріє Віталій, бо там його і родину не називатимуть фашистами.
С Крымом, когда оно все случилось, меня даже москвичи спрашивали, а что, ну чем хуже тебе стало? Ну, у тебя там жилье, вот оно теперь в России. Ну, ну это было примерно то же самое, как, знаете, э, в свой дом ходить через окно.
Нові оголошення про обмін з'являються щодня. Поки що на чотири із Криму припадає не більше одного з материкової України. Олена Сорока, Юрій Шипунов, Миколаїв, Київ.
В нашій студії президент спілки фахівців із нерухомого майна України Віктор Несін. Пане Вікторе, а до вас питання: чи безпечні такі операції з нерухомістю?
Ну, крайне мало граждан Украины сейчас хотят обменять свое жилье на жилье э, в Крыму. Поэтому это непростая процедура. А плюс давайте еще вспомним юридическую сторону. Я вот напоминаю, Украина не признает Крым. Она признает ее своей территорией, временно оккупированной. Поэтому э, чистый договор обмена или мены не получится. Ну, по законам какой страны мы будем его делать? Если, к примеру, не было этого конфликта, да, тогда есть процедура вот таких обменов. А здесь нету самой процедуры.
Пане Вікторе, ну і ваші прогнози, а, кримські ріелтори говорять про те, що ціни на нерухомість на півострові багато в чому залежать від будівництва Керченського мосту вчасно. Ми знаємо, що будівництво цього об'єкту російська влада вже переносила. Наразі кримчани і росіяни чекають цю дату у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От ваші, ваша оцінка про перспективи з цінами?
Ну, я думаю, что, конечно же, если будет все-таки построен мост, то цены несколько могут вырасти. Потому что, ну, это даже не так связано с тем, что туда можно какие-то стройматериалы привозить. Крым, это все-таки, мы вспоминаем, это полуостров, который э, зависит от Украины. Да? Это и водоснабжение, это электричество. Ну, понятно, что там какие-то кабеля протянули. Но мы же с вами знаем, что у них есть проблемы с этим всем. Я не политик, но я вот отслеживаю ту информацию, которая есть по телевидению. Ну, несколько раз стоимость этого моста уже там удорожала. Но у меня есть сомнение, что этот мост будет достроен. Ну, построят, вопросов нет, пускай строят. Но если не...
Якщо ж ні? Або строки будівництва знову будуть...
Тут еще, знаете, есть такой фактор, что Российская Федерация собирается делать в Крыму. Она собирается делать там курортную зону, тогда цены будут расти. Если они, Российская Федерация собирается там делать, не знаю, там военную морскую базу, тогда цены будут наоборот снижаться, потому что, ну, туда никто не будет приезжать. Там могут приобретать только те военные, которые будут там проходить службу. И те люди, которые обслуживают военных. Поэтому тут, ну, больше вопросов, <laughs> чем у меня ответов.
Дякую вам за те, що завітали до нас.
Да.
Віктор Несін, гість програми «Крим Реалії». Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь. Битва на півострові. Чому росіяни пишаються програним боєм? Чергова доза ейфорії. Як окупанти розважають людей, вигадуючи старі нові свята.
Вот в моей жизни это событие, это возвращение в Россию. Я считаю, что Крым с Россией – это счастье навсегда.
У Криму біля Євпаторії висадився англо-французький десант. Сили союзників пішли у бік Севастополя та на річці Альма зустріли російську армію. Лише за день росіяни були розбиті, а залишки їхніх військ відійшли до Севастополя. Ця півторастолітня історія знову ожила на півострові осінніми днями.
Ты лети, лети, мой конь, пока не споймаю. Как споймаю, зауздаю шелковой уздою.
У Криму грають у війну. Стріляють зі штуцерів і гармат, холостими. Під Бахчисараєм реконструюють першу велику битву Кримської війни – битву на Альмі.
Не просто так, а вот, ну, ближе к реалиям, то есть люди падают, люди воюют, люди уже там проникаются как-то во время боя. В принципе, у нас ар- ар- артиллерия, да, мы там и контуженные, мы и падаем, встаем, стреляем, оттаскиваем.
Плачу, да. Меня перед смертью медсестра поцеловала, говорит: поцелуй меня перед смертью. И я тут от- испустил дух, так сказать, по-русски.
Альмінська битва – це не про силу російської зброї. Понад півтора століття тому росіяни зійшлися на полі з англійцями, французами і турками, зазнали поразки і відступили до Севастополя.
Вот на самом деле, оказывается, то, те, кто не знает, э, что, почему русские проиграли, так потому что у русских тогда еще не было нарезных орудий, э, оружий. Так вот, у них были гладкоствольные на недалеком поражении, э, поражали они недалеко, поэтому все. Хоть тут трагический случай, но это очень э, интересно, вот э, там, что происходило на Крымской войне.
Дітей на фестивалі вчать не лише теорії. Іноземців тут обмаль. Європейці не їдуть через анексію, тож на Альмі здебільшого воюють росіяни та кримчани.
Да у нас всегда либо хорошо, либо очень хорошо. Сегодня хорошо.
Хтось працює, а хтось позує.
Хотелось бы немножко истории побольше, потому что маловато было истории.
А історія у тому, що у дев'ятнадцятому столітті Росія була безсила проти коаліції з європейців і турків.
Програні битви, вони несуть не менший потенціал пропагандистський, ніж виграні битви. З урахуванням російського досвіду можна говорити, наприклад, про Бородіно. Всі, окрім деяких росіян, розуміють, що битва про Бородіно була програна росіянами, а виграна Наполеоном, тим не менше, хто ж не знає про день Бородіна.
Битва на Альмі – це кримське Бородино. Вона є складовою міфу про героїчну оборону Севастополя, який теж впав, але все одно оспівується як місто російської слави. Рустем Халілов, Назар Ситник для Крим Реалії.
Народні гуляння та палкі побажання. Після анексії Криму Росією на жителів півострова навалилося багато нового. Це і пропагандистські постаменти, що з'явилися як гриби після дощу. Ось, наприклад, День кримського прапору. Аби менше нагадувати народу про Україну, з другої спроби окупанти призначили нову дату. Однак не всі місцеві звикли до неї, тож добре розважитися та поспівати пісень змогли не всі.
Сімферополь. Остання субота вересня. Люди радіють, бо святкують День кримського прапора і герба. Раніше це свято відзначали дев'ятнадцятого січня, однак рік тому підконтрольний Росії парламент півострова встановив нову дату.
Ну, вообще празднование замечательно тем, что мы в России, и погода вон даже благодатна всему. Мы очень рады, что мы с Россией. Наше поколение, оно в Советском Союзе родилось, и мы очень любим всех, и Украину, и Белоруссию, и Россию. Но Крым в России должен был быть. Это Божье дело. Так что спасибо России!
Після урочистостей у місцевому парламенті політики вийшли до людей і виголосили свої полум'яні промови.
Мы в две тысячи четырнадцатом году воссоединились с нашей Родиной Россией.
До будівлі кримського парламенту прийшло кілька сотень людей. Під час народних гулянь вони дали власну оцінку тому, що в Україні та світі називають незаконною анексією Криму.
Доля каждого поколения приходится какое-то определенное событие. Вот в моей жизни это событие, это возвращение в Россию. Я считаю, что Крым с Россией – это счастье навсегда.
Ой, замечательный праздник, настроение великолепное. Мы такие счастливые. А самое главное, что она есть. Самое главное, что она м, объявлена, что заявлена, что эту дату знает народ.
Ми відійшли лише на кілометр від будівлі парламенту, і стало зрозуміло, народ цю дату знає погано.
Какой сегодня праздник?
Понятия не имею. Не знал, что он девятнадцатого января, не знал, что он сегодня, поэтому мне все равно.
Не поняла.
Какой праздник сегодня, знаете?
Праздник, по-моему, флага России.
Тих, хто знає нагоду та місце святкування, чекали вистави, розваги та пісні.
Назар Ситник, Катерина Мацюпа, Сімферополь.
Життя кримчан, котрі раділи приходу окупанта, було сповнене надій про безхмарне існування, найсміливіших мрій про неймовірні зарплати, високий рівень життя та про інші принади, які, на їхню думку, доступні тільки в Росії. За два роки замість стрімкого покращення економіки, соціалки, інфраструктури отримали стагнацію. А мудрий цар знає, чим розважити народ навіть в непрості часи, коли грошей немає, а триматися все складніше. Секрет простий – це хліб і видовища. Те, що ми з вами сьогодні побачили. Ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в Криму, і вже за тиждень зустрінемося в ефірі. А поки що заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії», а також щодня слухайте радіо «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і в окупованому Криму. З вами була Катерина Некреча та «Крим Реалії». Побачимось за тиждень.